Дуже легкі базові бантики в школу. Можна робити однотонні або одну зі стрічок взяти з якимось малюнком або якусь цікаву, наприклад, у мене стрази. Складаємо внахльост чотири-п'ять міліметрів і ось таким чином фіксуємо кожну нашу детальку. А найменший відрізок п'ять сантиметрів просто складаємо чотири рази в тугу трубочку. Це буде наша серединка.
І збираємо бантик разом, беремо найбільший відрізок, потім середній наполовину і так само на половинку прикладаємо найменший.
Рівненько прошиваємо, по краям у нас один стібок і на середній стрічці у нас два повноцінних стібка, щоб були рівні складочки. Зшили і підтягуємо. Зафіксували ниткою і вузликом. У мене такі бантики є і на резинках, і на заколках. Сьогодні заколки, і тепер робимо серединку, продіваємо пряжечку. Я ще додатково фіксую на самому бантику пряжку з серединкою і закріпляємо нашими кінчиками стрічки. Якщо майстер-клас сподобався, буду вдячна за ваші лайки та коменти.